Слово Боже на щодень.
Став я мудріший за старших, бо держуся наказів Твоїх. Псалом 118, 100 вірш. Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі радіослухачі. Сьогодні продовжуємо читати Діяння святих апостолів. Сама назва книги говорить нам про те, про що в ній йдеться. Про Діяння святих апостолів. Вчора ми читали з 1 по 8 вірш. Сьогодні ми повторимо це читання, оскільки воно продовжується далі. Будьмо уважні. Петро і Йоанн йшли у храм на молитву о 9 годині. А був там чоловік кривий від лона матері своєї, якого приносили і клали щодня біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині від тих, що йшли до храму. Як тільки він побачив Петра і Йоанна, що саме входили у храм, попросив у них милостиню. Петро з Йоанном, споглянувши на нього, сказали: «Глянь на нас». Той вдивлявся в них, сподіваючися щось від них дістати. Петро промовив: «Срібла і золота в мене немає. Те, що маю, те тобі даю. Ім'я Ісуса Христа Назарянина, встань і ходи». І, схопивши його за правицю, підвів його, і тієї хвилі окріпли його ноги з суглобами. Встав той, зірвавшись, і почав ходити, увійшов з ними у храм, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. Увесь народ бачив, як він ходив і хвалив Бога. Вони впізнали його, що це той самий, що сидів при красних дверях храму для милостині, і сповнилися страхом та здивуванням над тим, що йому сталося. Побачивши це, Петро промовив до народу: «Мужі ізраїльські, чому дивуєтеся з цього? Чому ви дивитеся на нас, немовби ми вчинили власною силою і нашим благочестям те, що оцей ходить? Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог отців наших прославив слугу свого Ісуса, що його ви видали і відреклись перед Пилатом, коли цей присудив його пустити. Ви ж святого і праведного зреклися і просили, щоб вам помилувано чоловіка душогубця, а Творця життя вбили, якого Бог воскресив з мертвих, чому ми свідки. І через віру в Його ім'я, оцього, що ви бачите і знаєте, Його ім'я закріпилось, і віра, що через нього дала йому повне видужання перед усіма вами. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Вчора ми з вами, дорогі браття і сестри, розглядали, як це сталося у храмі, як бідний каліка встав на ноги. І сьогодні продовжуємо. Встав той, зірвався, почав ходити, увійшов з ними в храм, ходячи, підскакуючи, хвалячи Бога. Скільки тут дієслів в одному реченні. Лука немовби хоче переказати той вибух емоцій бідного каліки. Він від народження не знав, що то таке ходити. Його недіючі ноги, його всохлі суглоби, нерозвинені м'язи переконували всіх, що його каліцтво не є постановочне. Це справді трагедія людини не могти ходити, хоч і не найгірша, звичайно, бо гіршим би було, напевно, не бачити, гіршим би було, можливо, не знаю, є якісь вади, котрі ще гірші від того. Його зцілення стається миттєво. Він очам своїм не вірить, а краще сказати, він ногам своїм не вірить. Ми знаємо, як то довго дитина вчиться ходити. Скільки разів невдалий крок залишає слід на лобі, ще десь на якихось частинах тіла, скільки то батьки прикладають уваги і зусиль, щоб дитина цей період свого життя пережила безпечно, щоб не вдарилася, борони Боже, щоб не пошкодила себе. А тут все це в одну мить просто. Весь народ бачив, як він ходив і хвалив Бога. Вони пізнали його, бо це якраз той, що сидів при прекрасних дверях храму, і вони сповнилися страхом та здивуванням над тим, що йому сталося. Тому ж, що він тримався Петра і Йоанна, оскільки він не відходив від них, весь народ, здивований, прибіг до них у притвор, званий Соломоновим. Це місце під арками. Оздоровлений каліка продовжує скакати, демонструвати здорові ноги. Він демонструє людям танець щасливої і здорової людини. Але тримається біля тих людей, які, на його думку, дали йому те оздоровлення. Своєю присутністю через велике здивування і переляк народу кульгавий каліка змушує Петра заговорити, щоб все розставити на свої місця. Отже ж читаємо, побачивши це, Петро промовив до народу: «Мужі ізраїльські, чому дивуєтеся з цього?» Це вже вдруге Петро промовляє в храмі, бо вперше ми чули в другій главі Діянь описано, як кілька днів тому під впливом проповіді в храмі навертається 3000 людей. Уявляєте собі, який то величезний здвиг, скільки симпатиків в одному місті, скільки людей приймає Слово Христове. Здивований погляд народу спрямований на апостолів, і цей погляд якби запитує, що то за силу мають в собі ці люди.
здійснюючи такі великі чудеса, або які ж то самі ті люди великі мусять бути, які благочестиві вони, які праведні, що Бог прославляє їх настільки дивними знаменнями. Зараз Петро перш за все відволік увагу людей від оздоровленого і від самих апостолів, щоби не сталося якоїсь спокуси, бо вже таке в пізніших часах було. В Діяннях апостолів, 14 глава, 11-15 вірші є описано, як це сталося з Павлом. Павло також ісцілив кульгавого. І народ, це місто було Лістра, народ побачив, що Павло зробив, підняв свій голос, гукаючи по лікаонському: «Боги в людській подобі зійшли до нас». І назвали Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, бо цей мав провід у слові. І от жрець Зевса, що перед містом, привів до брами биків з вінками і хотів разом з народом принести жертву. Довідавшись про це, апостоли Варнава та Павло роздерли на собі одежу і кинулись між народ, кричачи: «Люди добрі, що ви робите? Та ж ми такі самі, як ви, люди, що проповідуємо вам, щоб ви від цих марнот навернулися до живого Бога, який створив небо і землю, і море, і все, що є в них». Пояснення чуда не крилося в апостолах. Петро каже: «Чому ви дивитеся на нас, немов би ми вчинили власною силою і нашим благочестям те, що оцей ходить?» Відразу ж він називає їм істинного Творця чуда. Ним є Ісус, той самий, кого вони зрадили, від кого відреклися, кого вони вбили. Бог воскресив його з мертвих і прославив на небесах. Тепер заради віри в нього ця людина була видужала від своєї недуги. Петро виявляє велику відвагу, кинувши звинувачення ізраїльському народу, та ж його могли просто ув'язнити і розп'ясти. Він звинувачує їх в наступному. Вони зрадили Ісуса. Вони видали Його на суд поганам. Вони відреклися від Нього перед Пилатом, як він присудив пустити Його. Ми пам'ятаємо це, це в Євангелії від Івана, 19 глава, 14-15 вірш. «А був то день, коли споготовляли Пасху, близько 6-ї години, і каже до юдеїв: „Ось цар ваш». Ті ж закричали: „Геть, геть, розпни його!“ А Пилат їм: „Маю я вашого царя розп'ясти?“ І відповіли первосвященники: „Нема в нас царя, тільки кесар». Третє, вони відреклися від святого і праведного і просили звільнити вбивцю Варавву.
Два звинувачення проти юдеїв. Перше. Пилат, родом грек, людина, що не бачила жодного знамення і не знала жодного з пророків. Він хотів відпустити Ісуса. А друге, в тому, що каже він, каже святий Петро, що ви за походженням юдеї, народ, вихований серед знамень і посвячений в пророцтво про Христа, ви не хотіли пустити Його, тоді як хотів цього Пилат. Ось бачите яке серйозне звинувачення. І четверте, каже, ви вбили начальника, або радше сказати, творця життя. Ви обрали душогуба, котрий відбирав людське життя, а відкинули того, хто дарує життя і сам є життям. Ви вбили того, хто був посланий, щоб стати вождем вашого спасіння, начальником життя. І не тільки відкинули, але й повстали проти власного благословення, бо в ньому, власне, збулися всі пророцтва. Він прийшов тим, кого обіцяв Аврааму Господь. Віднявши життя у свого Творця, ви відплатили йому чорною невдячністю, ви поступили нерозважливо, думаючи протистояти начальнику життя, що має джерело життя в самому собі, і віддав своє життя, щоб незабаром знову прийняти його. Як це чудо сталося? Це чудо сталося через ім'я Ісуса Христа, Його силою. Сила Христа викликається через віру в ім'я Його, заради надії на Нього, заради довіри і звернення до Нього, і заради очікування відповіді від Нього, заради тієї самої віри, яка від Нього, від Його сили. Віра ж таки не від нас. Віра – дар Христовий, каже святий апостол Павло. Чудо було створене задля слави Його могутності, бо Христос є одночасно і начальник, і виконавець нашої віри. Віруйте, браті і сестри, бо віра – це є дар Христовий. Амінь. Христос воскрес! Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
Зірок безмежне сяйво і проліски весна, тут польових ромашок чарівна сторона, сім кольорів казкових – це двері в небеса, сім кольорів єднає землю із небом чистим, як роса. Веселка, пісня серця, яку співаєм ми. Веселка, веселка, це заповіт між Богом і людьми. Це заповіт між Богом і людьми. 7 днів творилось чудо, планета голуба. Творив Отець Небесний для нас свої дива. З дощу краплинок з'ява, це райдуга ясна, веселки Божа слава, це двері в небеса. Веселка, пісня серця, яку співаєм ми. Веселка, веселка, це заповіт між Богом і людьми. Це заповіт між Богом і людьми. Проміння через хмарку Веселки поземні, а осінь нот веселих до ре мі фа соль ля сі. І веселкові птахи безмежну далечінь на крилах сім чеснот несуть небесну голубінь. Веселка, пісня серця, яку співаєм ми. Веселка, веселка, це заповіт між Богом і людьми. Це заповіт між Богом і людьми. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Веселка, пісня серця, яку співаєм ми. Веселка, веселка, це заповіт між Богом і людьми. Це заповіт між Богом і людьми.